Класичне присідання з власною вагою. Станьте ноги на ширині плечей, стопи направте вперед. Прислухайтесь до себе, чи ваша вага розподілена на дві ноги. На вдих зігніть ноги і присядьте. Виконайте невеличку паузу в нижній точці амплітуди. Це позбавить вас зайвої інерції і попередить травмування. Також пауза в нижній точці амплітуди дозволяє контролювати нейтральне положення спини. При присіданнях слідкуйте за тим, аби ноги працювали синхронно, а також щоб ви опиралися на всю стопу, не зміщуючись вперед або назад. При вставанні важливо контролювати, щоб коліна не зводились, а рухалися в той самій площині. Руки стабілізують вашу рівновагу, тому ви можете тримати їх як зігнутими, так і направленими просто вперед. Шукайте максимально зручну для себе техніку виконання цієї вправи. Але дотримуйтесь головних правил. Це нейтральне положення хребта, коліна направляються по стопам, вага тіла розподіляється на всю стопу та на обидві ноги.